Шановні глядачі, роблю коротенький відеоогляд. Є отака земельна діляночка, у неї цільове призначення для ведення особистого селянського господарства 2 гектара. Не комерційне, а звичайне товарне, ой, звичайне сільське. Чим цікава дана земельна діляночка? Тому що вона знаходиться поруч з трасою Київ - Харків при в'їзді в село Коптевичівка. В народі ще називають Богдановка. По даній земельній ділянці, навпроти цієї земельної ділянки є в продажі два подвір'я. Перше подвір'я, воно знаходиться, ось я його показую, на нього показую, точечка підсвітилася. Ця земельна ділянка гола і вона не забудована, там підведено лише електроживлення. І друга земельна діляночка, ну, вірніше, вже подвір'я повноцінне, десь приблизно ось тут знаходиться, я вам показую. Зараз я вам покажу геолокацію на Google карті.
Вирушайте на захід по вулиця Вокзальна у напрямку до вулиця Шевченка. Відновлено підключення до мережі. Прогнозований час прибуття оновлено.
Ось, будь ласка, я показав на Google карті і вам демонструю, що траса Київ - Харків, поворот на Коптевичівку і по правій стороні дана земельна ділянка. Навпроти цієї земельної ділянки, як я вам говорив, у мене є два відеоогляди. Один відеоогляд і другий, обоє будуть у посилки під відео, і можна їх подивитися. Так само ці обидва об'єкти, що навпроти земельної ділянки продаються, є в мене на сайті. І вони так само будуть на сайті в описі. На моєму сайті в описі буде геолокація ділянки і буде посилання на ті два оголошення, про які я вам говорю, про земельну ділянку і про будинок, і на відеоогляди буде посилання. Тому, кому цікаво, придбати пай над трасою Київ - Харків, то, будь ласка, ось село Коптевичівка, поворот на Коптевичівку. І до міста Києва візьмемо, прокладемо покроково не моє місце знаходження, а вкажемо метро Бориспільська. Зараз вкажемо. Бориспільська. Метро Бориспільська. До в'їзду в Київ на автомобілі 1 година і 8 хвилин, а відстань, зараз попробуємо десь зорієнтуватися. А відстань у нас рівно 100 кілометрів. Всім, кому цікаво, всім, кому було цікаво, дякую. Якщо що, звертайтесь, телефонуйте.